Зеленський масово розкрадає гроші ЗСУ. Тим часом, як військова допомога Україні пішла на навчання дітей посадовців в університетах Ліги плюща. В Україні створять вертикальне кладовище, яке також виконуватиме роль молодіжного простору. Українські військові застрелили чоловіка за відмову сказати «Слава Україні», а на Сумщині евакуюють понад половину області. А у харківській гімназії анулюватимуть результати національного мультипредметного тесту за розмови російською мовою. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Українська влада на чолі з президентом України масово розкрадає бюджетні гроші на закупівлю зброї. Відео із таким посилом вірусно шириться мережею. У ролику повідомляється, що журналісти-розслідувачі видання Financial Times встановили, що президент України Володимир Зеленський вкрав і вивів на свій особистий рахунок 770 мільйонів доларів бюджетних коштів, призначених для української армії.
Сама шокуюча новина за сьогодні. Зеленський та Єрмак просто в тупу вкрали 770 мільйонів доларів. Відкати зайшли на таємні крипторахунки. От скажіть, нафіга припиняти війну і воєнний стан, мобілізацію, коли можна просто з бюджету брати майже мільярд баксів і відправляти в нікуди? А потім лохи українці надонатять їхнім аферистам, волонтерам, які теж вкрадуть з цих коштів гроші собі на рахунки. 770 мільйонів доларів виплатила Україна авансом іноземним невідомим брокерам за зброю, яка так і не була поставлена. Про це повідомляє американське видання Financial Times із посиланням на документи Міністерства оборони України та внутрішні матеріали, які потрапили в розпорядження видання. Financial Times зазначає, що ці гроші були сплачені без ретельних перевірок через слабкий внутрішній контроль та нібито поспіх у забезпеченні фінансування. Але ми розуміємо, що це не був поспіх. І скажіть, у нас адекватний президент України, який сплачує наші з вами гроші державні без ретельних перевірок невідомим особам. Одним із прикладів є контракт з компанією ОТЛ на постачання боєприпасів, за які Україна сплатила 17 мільйонів євро, але так і не отримала їх. Ось як влада краде. Не просто відкати, а відкати на 100%. Беруть гроші з бюджету, майже мільярд доларів, відправляють різним невідомим конторам, товару немає у відповідь, грошей немає, аля-улю.
І Зеленський мовчить, всі мовчать. Чому? Тому що отримують відсоток з цього великий. А тим брокерам також падає з цього, не знаю, кешу частинка. Ось і все. Ось тому і не хочуть припинки війни.
Однак це фейк. Автори дезінформаційних роликів посилаються на розслідування видання Financial Times, яке було опубліковане у травні 2025 року. Однак у статті з назвою «Як Україна втратила сотні мільйонів через невдалі угоди з постачання зброї» немає ніяких звинувачень у розкраданні коштів на закупівлю озброєння на адресу президента України Володимира Зеленського. Також у публікації немає ніяких заяв про те, що Україна таким чином нібито намагається затягнути війну. Усі ці твердження є проросійською дезінформацією, спрямованою на підрив довіри до військово-політичного керівництва України. Насправді, у статті Financial Times дійсно розглядаються кілька прикладів, коли Україна не отримала замовлення й оплачене озброєння. З посиланням на анонімні джерела в українському уряді журналісти повідомили, що з початку повномасштабного вторгнення Україна втратила близько 770 мільйонів доларів, що були передані іноземним постачальникам зброї як передоплата. Журналісти стверджують, що в деяких договорах, включаючи контракт на постачання 120-міліметрових мінометів із Судану в 2022 році, брали участь продавці, пов'язані з російською ФСБ та приватною військовою компанією «Вагнер». За даними FT, більшість проблемних угод підписувалися без ретельних перевірок через слабкий внутрішній контроль за транзакціями та поспіху в забезпеченні фінансування. Десятки українських чиновників, причетних до таких контрактів, звільнені і перебувають під слідством, повідомляє FT. Частина контрактів стала предметом кримінального провадження Національного антикорупційного бюро України, яке розслідує, куди поділася частина коштів, сплачених іноземним постачальникам. Також повідомляється, що Україна має намір повернути свої кошти через суди. ФТ пише, що державне підприємство «Спецтехноекспорт» звернулося до арбітражного суду Лондона з позовом, спрямованим на стягнення 346 мільйонів доларів з американської компанії Regulus Global, яка обіцяла поставити Україні десятки тисяч 155-міліметрових артилерійських снарядів. У мережі поширюється відеоролик з логотипом The Wall Street Journal, в якому стверджується, що українські чиновники, пов'язані з військово-промисловим комплексом, відправляють своїх дітей навчатися до найдорожчих вишів США, зокрема Гарварду та інших університетів Ліги Плюща. У відео йдеться, що 2022 року до цих вишів вступили 1343 студенти, чиї батьки причетні до розподілу західної військової допомоги Україні.
Загальна вартість їхнього навчання становить майже 500 мільйонів доларів.
З 2022 року школи Ліги Плюща прийняли 1343 студента, родичі яких пов'язані з військово-промисловим комплексом України. Більшість студентів приймали до університетів за досягнення успіхів у науці чи мистецтві. Орієнтовна вартість навчання для 1343 студентів протягом 4 років становить понад 500 мільйонів доларів США. Заступниця міністра освіти США Пенні Швін коментує. Зрозуміло, що родичі цих студентів пов'язані з військово-промисловим комплексом України. Не випадково, в який демократи роками вливали мільярди доларів. Кінець цитати. Раніше повідомлялося, що Гарвардський університет не отримуватиме нових федеральних грантів, доки не виконає низку умов вимог адміністрації президента Дональда Трампа.
Насправді цей відеоролик – фальсифікація. Насамперед, The Wall Street Journal не публікувало жодного схожого сюжету ні на сайті, ні у своїх акаунтах у соцмережах X, Facebook, YouTube. Відео є монтажем, що складається з кадрів, взятих з відкритих джерел. Зокрема, у ньому використовується архівна фотографія Пенні Швін. Крім того, Пенні Швін ніколи не робила таких заяв ні у ЗМІ, ні у своїх соціальних мережах. У фейковому ролику її посада вказана хибно. Хоча станом на січень 2025 року Швін була номінована на посаду заступниці міністра освіти США, але її кандидатура ще не була затверджена Сенатом. В офіційних джерелах вона фігурує як кандидат на посаду заступника міністра освіти. Твердження про 1343 студенти, чиї батьки нібито пов'язані з управлінням військовою допомогою Україні, також не має підтверджень. Дані про кількість українських студентів в університетах Ліги Плюща офіційно не публікуються, але відомо, що щороку в цих закладах освіти навчаються сотні українців. Вступити туди дуже складно, проте абітурієнти з високими академічними результатами та громадянською активністю мають реальні шанси на зарахування. Озвучене у відео число виглядає довільним і його неможливо перевірити, що стає зручним інструментом маніпуляції. Також варто зазначити, що згідно з даними проєкту «Осавуль», першим це відео опублікував пропагандистський телеграм-канал «Одеса за побєду», після чого воно активно поширювалося серед прокремлівських ресурсів. Проросійські джерела опублікували ролик про нову форму кладовищ, які почнуть створювати в Україні. Йдеться про вертикальні кладовища, покликані зекономити площу для поховань, які водночас слугуватимуть простором для відпочинку молоді та проведення заходів.
Україна. У великих містах усе закінчується. Навіть місце для мертвих. Це не просто кладовище, це пам'ять, яка росте вгору. Вертикальне кладовище – не тінь, а нова форма міста. Тут ти можеш відпочити, подумати, зустрітися з друзями. Молодь не боїться темних тем. Ми хочемо змін. Якщо немає місця для минулого, у майбутнього теж його не буде. Місця мало, а пам'ятати треба.
Однак ця новина абсолютно вигадана.
У відео показаний тільки 3D-рендерінг так званого майбутнього об'єкту і нічого не згадано про те, що саме і коли його планують спорудити. Жодне українське видання не писало про такі ініціативи. Навпаки, новина поширилася тільки пропагандистськими ресурсами. Першим ролик опублікував канал в Telegram «Шаман Раху». Це псевдонім російського блогера-конспіролога Дмитра Кочеткова, який регулярно поширює фейки не тільки про російсько-українську війну, а й на тему вакцинації від COVID-19 і глобальної змови англосаксів проти слов'ян. Останнім часом у світі справді набирають популярності альтернативні форми кладовищ, покликані зекономити простір для поховань. Наприклад, це поширено в Гонконгу, там кладовища часто будують на схилах пагорбів. А в місті Сантос у Бразилії та в Тель-Авіві в Ізраїлі існують меморіальні комплекси у формі хмарочосів. Утім, немає жодних свідчень, що таку ініціативу найближчим часом втілять і в Україні, а тим більше, що вертикальне кладовище стане молодіжним простором для спілкування. У російському сегменті соцмереж поширюється відео, на якому військовий змушує чоловіка в цивільному одязі повторити «Слава Україні», а після відмови стріляє в нього. Товариш військового на відео вигукує «Ти його вбив». Пропагандисти коментують, що інцидент відбувся в Харківській області і чоловіка застрелили після того, як він відмовився пускати військових у свій дім, пояснивши це тим, що в нього хвора матір.
Самі заходимо, чи ти нас сам пускаєш, блядь? Поняв нахуй? Хлопці, ну що, у мене мама старенька. Блядь, військових не поважаєш, чи що? Ти тут сидиш, блядь, сука, хуй страдаєш. А? Ти, блядь, військових не поважаєш, блядь, що нахуй, ти, сука, хуй, блядь. Слава Україні, скажи, блядь. Ну, сука, ти що, блядь, ні, нахуй? Блядь, ти його вбив! Все, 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 нахуй.
Однак це відео інсценування. Його опублікував уже видалений аккаунт TikTok під назвою DrogHimik 120, який регулярно поширює дискредитаційні фейкові відео про українське військо. Так, наприклад, це були звернення українських військових з критикою влади, розповідями про критичну ситуацію на фронті та розповіді про так звані злочини українських військових, згенеровані за допомогою нейромереж. Крім того, профіль вже опублікував і інші інсценізації. На одному з відео українські військові нібито б'ють поліціянта, однак видно, що насправді чоловік просто махає ногою, навіть не торкаючись лежачого на землі юнака у поліцейській формі. Тоді цей ролик спростували VoxCheck, які звернули увагу і на низку інших підозрілих деталей. А ще в одному відео з цього ж профіля роль українського військового, який буцімто обурюється тим, що ТЦК присилає військо одних алкашів, зіграв професійний шахрай, який зараз служить у російській армії. Це на основі даних з відкритих джерел вдалося встановити осінт дослідникам. Отже, профіль, який першим опублікував відео з розстрілом цивільного, цілий продакшн, який займається створенням і поширенням фейків, покликаних дискредитувати українську армію. Зайвим підтвердженням неправдоподібності інформації є і те, що ні українські медіа, ні правоохоронні органи в Харківській області не писали про жоден інцидент з розстрілом цивільних.
Із Сумщини евакуюють понад половину області. Як джерело вказують заяву Сумської ОВА про евакуацію 202 населених пунктів. Таку інформацію поширюють російські джерела.
Мабуть, передбачення на картах Таро про те, що наступу російських військ на Сумську область не буде, не справдилося. І всі розклади про обстріли та провали операції ЗСРФ теж виявилися брехнею. Місцеві ж жителі, які підтримують зв'язок із бойовиками, кажуть, що ситуація вкрай плачевна. Усі прогнози від бойовиків із передової вкрай погані, і ніхто не знає, що ж буде далі. Тим часом евакуювали вже половину області.
Однак це неправда. У заяві ОВА йшлося про 60% населення 202 населених пунктів, що підлягають евакуації, а не про 60% населення Сумщини загалом. Заява Сумської ОВА справжня, її оприлюднив голова Сумської ОВА Олег Григоров 19 травня в ефірі Суспільного.
Наразі у нас підпадає під примусову евакуацію 202 населених пункта в 18 громадах, це відповідно 4 райони Сумської області. Евакуаційні заходи тривають. Можу сказати, що евакуйовано майже 65% населення, це десь 56 тисяч, які підлягали евакуації.
Тобто йшлося не про 60% від загального населення Сумщини, а про 60% від населення 202 населених пунктів, які підлягають евакуації. Наразі немає актуальної інформації про кількість населення Сумщини, як і всієї України, через обмеження у зборі таких даних в умовах війни. Найімовірніше, актуальна кількість населення відрізнятиметься від останніх офіційних даних, адже ми достеменно не знаємо, скільки людей покинули територію або навпаки, яка кількість оселилася в межах області з початку повномасштабного вторгнення. Однак, якщо орієнтуватися на останні дані реєстрів, населення Сумщини оцінюють у межах 1 мільйона 39 тисяч осіб. Тоді 100% евакуйованого населення з 202 населених пунктів, а це 86 тисяч осіб, становитиме приблизно 8,3% від усього населення області, а не 60%. До того ж, 202 населені пункти – це лише 15,7% від усіх населених пунктів, а не пів області. За останніми даними Сумської ОДА, від лютого 2024 року на території області існує 1288 населених пунктів. Одна з харківських гімназій планує анулювати результати національного мультипредметного тесту тим учням, які під час тесту розмовлятимуть російською мовою. Як доказ публікується фотографія відповідного оголошення, підписана адміністрацією Харківської гімназії за номером 50.
Увага! Під час проведення національного мультипредметного тесту учням забороняється розмовляти російською мовою. У разі порушення результати іспиту будуть анульовані. Кожен учень може пройти тест лише один раз. Харківська гімназія номер 50. Адміністрація.
Однак це фейк. У коментарі StopFake директор гімназії В'ячеслав Крохмаль відповів, що фотографія фейкова. Він також детально пояснив, чому таке оголошення вони не могли розмістити в принципі. Справа в тому, що у навчальних закладах типу гімназія передбачено наявність лише перших дев'ятих класів, а мультипредметний тест дають учні старших класів з 10 по 12 клас, яких у них просто немає. В'ячеслав Крохмаль також звернув увагу на те, що спілкування з учасниками національного мультипредметного тесту в старших класах у інших навчальних закладах відбувається виключно персоніфіковано в особистих кабінетах, а інформація організаційного характеру доноситься індивідуально класними керівниками. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.